Триває спільний проєкт «Кварцит ФМ» і Краєзнавчого музею міста Горішні Плавні «Гортаємо сторінки Свічадо Придніпров'я». Сьогодні сторінки третього краєзнавчого альманаху, що вийшов у 2007 році, пропонує погортати наукова співробітниця Краєзнавчого музею міста Горішні Плавні Валентина Василенко.
Так, добрий день. Дякую за запрошення знову. Третій випуск часопису традиційно розпочинається із розділу праці краєзнавця Кащеєва Юрія Борисовича, присвячений цехам Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Цього разу це історія створення та початку роботи дробильної і збагачувальної фабрик та цеху ремонтних механічних майстерень. Нагадую, що дані розповіді взято із книги Юрія Борисовича «Місто моєї мрії». Автор розповів про те, як було отримано першу готову продукцію на той час ще Дніпровського гірничо-збагачувального комбінату. Ця подія сталася 27 лютого 1970 року. На збагачувальній фабриці спочатку сира маса роздрібленої руди потрапила в спіральний класифікатор, який працює у замкнутому циклі з шаровим млином. Зливаючись із спіраллю класифікатора, маса пішла на магнітні сепаратори, а потім направилася у вакуумні фільтри, навкруги якого вже зібралися глядачі із числа будівельників, монтажників, інженерно-технічних працівників та гостей комбінату, які тоді саме приїхали на урочистість. І ось настала довгоочікувана хвилина. На полотні конвеєра з'явилася перша темно-сіра маса концентрату. Через 15-20 хвилин на сторінках вакуумного фільтру утворився чорний шар концентрату, і рівно о 15-й годині цівкою посипалися перша довгоочікувана готова продукція Дніпровського ГЗК – залізорудний концентрат. Наступний розділ присвячений видатному вченому досліднику Володимиру Івановичу Вернадському та безпосередньо відноситься до історії нашого краю. Увазі читачів пропонують статтю вченого, що розміщена у журналі «Хуторянин» 1897 року. Адже у 2007 році відзначали 110-ту річницю обстеження Володимиром Івановичем місць знаходження залізної руди в Полтавській губернії.
Відомо, що Володимир Вернадський наукову діяльність на Полтавщині розпочав у складі експедиції Василя Докучаєва. У 1890-91 роках він провів комплексні природознавчі дослідження на Кременчуччині, результати яких знайшли своє відображення у наукових звітах вченого. У 1897 році Володимир Іванович разом із завідувачем природничо-історичного музею губернського земства, кандидатом природничих наук Олеховським, виїздив на обстеження місцевостей, звідки були доставлені до музею зразки залізної руди. Матеріали проведених досліджень були викладені Вернадським у статті «Ознаки залізних руд у Полтавській губернії», опубліковані у часописі «Хуторянин». Вернадський зазначає, що треба мати на увазі наявність великої магнітної аномалії, яка простежується по Пслу аж до села Келеберди. Вернадський зазначає, що треба мати на увазі наявність великої магнітної аномалії, яка простежується по Пслу в межах Кременчуцького повіту аж до села Келеберди на Дніпрі. Детально Кременчуцька магнітна аномалія була розвідана у 1923-1932 роках геофізиком Андрієм Строною, який вважається її першовідкривачем. Перша залізна руда була видобута у 1962 році, а в 1970-му була введена в дію перша черга гірничо-збагачувального комбінату по видобутку сирої залізної руди. Зараз Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат належить до найбільших гірничо-рудних підприємств України. Отож, дослідження, розпочаті Вернадським, завершилися становленням і розвитком гірничодобувної промисловості на Полтавщині. Ось таке можна побачити у цьому третьому альманасі. Добре, що є аматори-краєзнавці, які цікавляться історією рідного краю, глибоко вивчають його минуле. Добре знайомий співробітникам краєзнавчого музею, частий його гість Леонід Глущенко. Він і є таким краєзнавцем-любителем. З його дослідження розпочинається наступний розділ «Історія рідного краю». На цей раз нашого дослідника зацікавив залишок старого пам'ятника на цвинтарі селі Мотрине. Ця унікальна знахідка належить до періоду середини 19 століття. Подібних пам'яток на Україні майже не залишилося, як і взагалі могильних плит цього періоду. Знахідка ця могла б зацікавити як істориків, так і краєзнавців.
Та з того, що залишилося від пам'ятки, стало однозначним, що зацікавилися нею шукачі скарбів. Але, не дивлячись на таку прикрість, наш цілеспрямований краєзнавець познаходив розкидані фрагменти пам'ятника і дізнався ім'я небіжчика. Мало того, відвідавши ряд музеїв, бібліотек, архівів, Леонід дізнався про біографію та історію життя людини з минулого. Своїм дослідженням місцевий краєзнавець поділився з нами у цьому альманасі. Про своє дослідження нам розповіла також Кракало Ірина Володимирівна. Вона тоді була головним зберігачем фондів Кременчуцького краєзнавчого музею. Зараз працює у нас, у нашому закладі, науковим співробітником. Вона розповіла про набіги печенігів і половців на нашу державу. Набіги печенігів і половців – страшне татаро-монгольське лихоліття. Такими подіями були відмічені перші віки нашої держави. Половці виявилися для Київської Русі дуже небезпечним ворогом. У другій половині XI століття боротьба з ними проходила невдало. І тоді на перший план виступає Переяславське князівство, де проходило дитинство одного із давньоруських князів Володимира Мономаха. Це прикордонне князівство включало північно-західну частину Кременчуччини. За часів Володимира Мономаха Русь перемагала половців, вони на певний час перестали бути постійною загрозою. У фондах краєзнавчих музеїв Кременчука та Горішніх Плавнів зберігаються наконечники стріл та списів, уламки посуду, прикраси, які розповідають нам про ці героїчні часи. От Музиченко Наталія Валентинівна спеціалізується на природничій тематиці, такі як геологія, палеонтологія, флора та фауна Кременчуцького району. Від неї читач дізнається про геологічні особливості Кременчука. Вона зазначила, що плагіограніти і мігматити, поширені на обох берегах Дніпра, складають територію міста Кременчука та його околиць. Наталія Валентинівна зазначила, що кременчуцькі гранітоїди – прекрасний будівельний матеріал, який використовувався здавна і користується попитом в сучасний період, як для місцевих потреб, так і за межами Кременчука. Таке визначення зробила Наталя. Наступний розділ «Археологічні нотатки». Читачам пропонують звіт про шостий міжрегіональний семінар «Охорона та дослідження пам'яток археології», що відбувся у серпні 2005 року, розпочавши в Горішніх Плавнях підхід до вивчення пам'яток нашого краю. Багато досліджень Провів Юрій Юрійович Башкатов, науковий співробітник Інституту археології Національної академії наук України. Він спеціаліст із ранньослов'янської археології. Юрій описав споруди ранніх землеробів Європи, відтворив картину давнього поселення на основі результатів розкопок на Барбарі-2. А от Лямкін Віталій Віталійович – археолог за покликом серця. У цьому альманасі він описав археологічну пам'ятку із фондів краєзнавчого музею міста Горішні Плавні, що знайдено неподалік міста. Продовжує часопис розділ «Учнівське краєзнавство», присвячений науково-дослідницьким роботам з етнографії та історичного краєзнавства. Наукові роботи представляють такі явища народної культури, як ганчіркова лялька та український віночок, пошукові історію піраміди в селі Комендантівка та спробу дослідити історію родини першопрохідників нашого міста. Передостанній розділ «Першопрохідники. Жива історія Комсомольська». Це новий розділ альманаху. Він присвячений людям, які будували наше місто, творили те, що ми сьогодні називаємо історією. На сторінках часопису лунають поетичні голоси першопрохідців і у спогадах Івана Бурдима. У його статті йдеться про жінок, доля яких вершилася на горішньоплавнівській землі. Тамара Рейзер, Євдокія Панібратець, Раїса Кузуб та Єлизавета Кривенцова. Ці імена були колись зафіксовані на сторінках газет, фотографії яких вміщено у цьому альманасі. Завершується третій альманах, як завжди, розділом «Літературна сторінка». Він присвячений талановитим людям нашого міста, таких як Іван Бурдим, Валерій Єрмоленко, Олексій Мотузка, Любов Сирота. У цьому номері часопису представлені різножанрові твори цих авторів, а також Любові Брагілєвої і своєрідні вірші авторки Олени Мороз.
Дякуємо, Валентино Іванівно, за цікаву дослідну роботу, за ті статті, про які ви сьогодні розповіли, за те, що ви з таким красивим науковим підходом підійшли до цієї справи і розповіли мешканцям нашого міста про історичні події, нашого рідного краю і про тих людей дали можливість згадати, які дійсно мали певну роль в історії нашого міста Комсомольська, нині Горішніх Плавнів. І у вас зараз є можливість, шановні, цими довгими осінніми вечорами погортати сторінки краєзнавчого альманаху «Свічадо Придніпров'я». Згадайте, будь ласка, про тих людей, кого ви знаєте, а дехто, можливо, для себе якраз відкриє нові імена, які таять в собі багато цікавого. Тож, будь ласка, гортайте сторінки «Свічадо Придніпров'я». Сьогодні йшлося про третій випуск краєзнавчого альманаху. А ми ще раз дякуємо вам, Валентино Іванівно, і чекаємо в нашій студії надалі. Нагадуємо, сьогодні в студії «Кварцит ФМ» була наукова співробітниця краєзнавчого музею міста Горішні Плавні Валентина Василенко.